Дорогі мої водолії, до квітня 28-го року Сатурн буде рухатися по символічному третьому дому вашого гороскопу. І це стосується змін у таких сферах життя. Навчання. Безумовно, для багатьох з вас настане період, коли ви будете відчувати потребу отримати нові знання, знання професійні, знання, які розширюють ваші горизонти, які дають вам можливість отримати нові навички для роботи, для соціального життя, для власної впевненості і для власного розвитку. Тому, будь ласка, дозвольте собі навчатися, у вас буде для цього і час, і натхнення, і бажання, і я сподіваюся, що можливості. Також для водоліїв настане період, коли будуть перебудовуватися кордони з вашим оточенням. Це стосується ваших приятелів, знайомих, яких у водоліїв безліч і дуже-дуже багато. І певна кількість людей відсіється. Потрібно це розуміти, залишаться дійсно цінні, важливі для вас люди. Ви будете відчувати, що немає у вас ресурсу, немає у вас стільки часу, щоб підтримувати непотрібні і некорисні для вас контакти. Також це питання відносин з родиною. Брати, сестри, тітки, племінники, вся велика-велика родина. Тут з одного боку може бути більше обов'язків, ви будете відчувати, що ви повинні вкладати ресурси, час, щось від вас хочуть. А з іншого боку, якщо немає балансу, знову ж таки, якщо в вашому оточенні ваші